Україна заощаджуватиме енергію. У дві тисячі тринадцятому році на такі програми спрямують понад триста мільйонів гривень. Ці кошти надає Європейський Союз на розвиток відновлювальної та альтернативної енергетики, а також енергозбереження.
Wichtig erscheint mir, dass die Ukraine
Енергія уже і в Україні коштує дорого, тому її заощадження – нагальна необхідність. І це є основним мотивом для посилення вимог до енергоефективності продукції.
Приміром, для сучасного будівництва енергоощадні технології – обов'язкова вимога. Щоправда, Україна у цьому напрямку суттєво відстає від європейських держав, кажуть німецькі фахівці. Щоправда, є й досягнення. Зокрема, стандарти вікон у нас відповідають найвищим показникам Західної Німеччини.
Ми впевнені, що в українського ринку величезний потенціал зростання. У таких містах, як Київ, ринок звичайно насичений. Однак в інших містах для реалізації наших продуктів відкриваються великі перспективи.
Віконні профілі німецького виробника встановили у столиці у житловому комплексі «Міністерський». Забудовник вітчизняна компанія «Енергополь Україна» вирішила розширити співпрацю з німецьким виробником профілів.
Компания приняла решение развивать дальше работу с, и сотрудничество с компанией Рехау. И на сегодняшний день принято решение о том, что мы ставим оборудование, бесшумную канализацию компании Рехау и систему отопления, фасадную систему.
Суттєва перевага такої продукції – високий рівень енергоощадності.
Und wir versuchen
Крок за кроком ми разом із технічними службами у Німеччині та місцевими фахівцями підтримуємо зростання у сфері енергозбереження.
Рівень технологій має відповідати купівельній спроможності населення, додають фахівці. Із зростанням добробуту громадян підвищуватимуться і будівельні стандарти.
Вітаю вас, це тема дня. В Україні встановлено рекорд житлового будівництва за всі роки незалежності. За підсумками дві тисячі дванадцятого побудовано десять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч квадратів. Про це з гордістю говорять в уряді, зазначають, що головним інвестором виступило населення, яке насамперед від забудовника потребує якості. Саме про таке будівництво ми поговоримо з гостем студії. Це директор будівельної компанії Олександр Паньков. Вітаю вас.
Добрый день.
Отже, розвиток ринку, ринку будівництва змушує компанії не стояти на місці, постійно розширювати напрямки своєї діяльності. І кожен прагне представити на ринку якусь унікальну пропозицію. В чому, власне, переваги вашої компанії?
Ну, переваги, преимущество нашей компании в том, что у нас сегодня в работе очень хороший проект. Вы знаете, что любой дом начинается с проекта. И наш комплекс, который мы строим, это жилищный комплекс министерский, Он отличается от других прежде всего тем, что сделан очень хороший и качественный проект. Это первое, в котором заложены все новейшие достижения, инновационные технологии. Второе. При строительстве комплекса большое участие в нем принимал заказчик. Заказчик очень грамотный и эрудированный, это та же строительная компания «Энергополь Украина», которая знала, чего она хочет добиться в этом комплексе. Дома высотные, высотность двадцать четыре — двадцать шесть этажей, построены по монолитно-каркасной технологии с применением передовых методов, технологических методов, а именно, они имеют вентилированный утепленный фасад. Этот фасад, окраска этого фасада, он состоит из фиброцементных плит, и окраска этого фасада создала, придала комплексу такой яркий внешний вид, который привлекает население. Вместе с тем, это спокойные дома, но они радуют глаз. Значит, этот, благодаря этому фасаду, э, квартиры в наших домах, в этом комплексе, получились довольно теплыми. Э, Их нужны маленькие.
Тобто це дозволяє заощадити, так, тепло.
Да, это все позволяет сэкономить средства на содержание квартир. Для заказчик приложил очень много усилий, например, для модернизации котельной рядом. Э, проложил теплотрассу, которая позволит сэкономить очень большие средства. И сейчас вот в свете решений президента об энергосберегающих технологиях и экономии средств в сфере жилищно-коммунального хозяйства, этот комплекс выглядит очень привлекательно.
А скільки можна зекономити?
Ну, я понимаю, что человек, живущий в этом комплексе, по отношению к человеку, который живет в обычных домах постройки восьмидесятых годов, будет экономить примерно процентов двадцать-двадцать пять денежных средств на эксплуатацию своей квартиры.
Які ще новітні технології впроваджено в цьому комплексі?
Ну, заказчик, застройщик, фирма «Энергополь Украина», это фирма, в которую заложены передовые традиции, строительные традиции западных фирм, это начиная Польши, Германии. И очень много заказчик работал над новыми технологиями. Вот совсем недавно они подписали протокол о сотрудничестве с немецким концерном «Рехау», который в нашем комплексе, в комплексе, который строит наша компания, будет применять э, окна, э, оконные конструкции фирмы «Рехау» с энергосберегающими стеклами, которые будут применять для отопления трубы с высокопрочных пластмасс и которые поставят для, нас, для нашего комплекса трубы для бесшумной канализации и другое инженерное оборудование. Это позволит, кроме того, что сэкономить Значительные средства добиться более комфортного проживания людей. Вы сами понимаете, если не шумит канализация, не шумит вода, не гудит ветер в окнах, то человеку приятно, он может сосредоточиться на решении своих проблем и на создании уюта и комфорта.
Ну, звісно, окрім якості, головне для замовника – вчасні терміни введення в експлуатацію. Що саме впливає на ці строки будівництва, щоб, власне, вчасно здати будинок?
Мы, как строительная компания, применяем новейшее оборудование. Уже монолитный каркас строится с применением бетононасосов. Применяются различные комплексные системы там, при нанесении, при выполнении отделочных работ и машинные механизмы. И это все вместе с, дало возможность сократить сроки, сроки строительства. Например, вот вторая очередь при начале возведения монолитного каркаса в августе месяце прошлого года будет э, сдана в эксплуатацию в конце октября этого года. Для здания из шести секций высотой двадцать шесть этажей это оптимальный срок, который может строительная компания выдержать, не нарушая технологии производства работ.
Дуже дякую за те, що завітали до нас в студію. Нашим глядачам я нагадаю про те, що сьогодні ми говорили саме про якісне будівництво. І у нас в гостях був директор будівельної компанії Олександр Паньков. Дякую, що були з нами. До зустрічі.